Чому ми тут? До нас звернулись мешканці, громада міста Києва. Їм відмовив канал один плюс один, не захотіли приїхати і показати їхню проблему, за що ці люди борються. А борються вони за своє майбутнє, здоров'я своїх дітей, майбутнє своїх дітей. Їх труять вже багато років. Завод А Д М працює без оцінки впливу на довкілля О В Д. Всі органи знають. Люди писали президенту, люди писали в адміністрації, прокуратури, екологічні інспекції, куди люди тільки не писали. Ніякої реакції. Всі знають, що нема у них дозволу, але завод продовжує працювати. Хто ж зможе допомогти громаді міста Києва? Дуже гарне питання, але на нього немає відповіді.
Що відбувається? Вони отримують надприбутки, так? Вони е, будують маєтки, купують яхти, заводи, пароходи. А місцеві мешканці, діти місцевих мешканців труяться від їхніх викидів.
В санітарній зоні знаходиться лікарня, де люди проходять лікування діалізом. Також е, від забора підприємства до забора в е, найближчих будинків всього метрів тридцять. То де ці санітарні норми? Коли нас перестануть труїти? Коли?